Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Нагороду отримує заступник директора Ен Ве Ка номер два школа-ліцей Пивоварчук Ніна Павлівна.
Упродовж сімнадцяти років керує закладом освічений педагог, мудрий наставник і просто хороша людина Нагорний Андрій Ярославович. Основою інноваційної палітри Рівненського навчально-виховного закладу є робота над створенням нової моделі школи екологічної культури. У закладі реалізуються екологічні проекти. Зокрема, проект «Подаруй місту лебедину пару» став лауреатом другого всеукраїнського конкурсу «Добро починає... благодійних проєктів «Добро починається з тебе». Також вихованці закладу є ініціатором і створюють власні інтернет-проекти. Також у школі створено міні-дендропарк.